26-27 липня в Ужгороді відбудеться культурний етнофестиваль «Цвіт папороті».
Щоразу зустрічаємося з відгуками від туристів та гостей міста про те, що ой, у вас тут стільки всього цікавого, класно би було зібрати все в одному. І тому так виникла ідея створити «Цвіт папороті», ще один інфопривід приїхати на Закарпаття, а також нагадати мешканцям міста про те, що взагалі, який багатий наш край.
Триватиме захід у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Закарпатський музей народної архітектури та побуту – це в першу чергу місце, де зберігається і репрезентується народна культура населення нашого краю. Але це не просто місце, де зберігається пам'ять про минуле, а це в першу чергу ще й місце, де оживають народні традиції, звичаї у різних формах сьогоднішньої роботи.
Етнофестиваль розпочнеться об 11:00 і триватиме аж до 22:00.
Підтримуємо завжди ініціативи, які сприяють промоції рідного краю, зокрема популяризації нематеріальної спадщини. Ми тепер маємо досить великий наплив і туристів, і поціновувачів культури, і українська культура набирає, як не дивно, дуже великої популярності саме у ці нелегкі для нас часи. Тому було прийнято рішення дійсно підтримувати такі ініціативи, як, ну, можна сказати, фестиваль, але це скоріше етноподія, яка популяризує ту нашу історію, завдяки якій ми ідентифікуємо себе як нація, як український народ.
«Цвіт папороті», кажуть організатори, зацікавить не лише туристів, а й місцевих жителів.
Відвідувати музеї. Багато хто якби в Ужгороді не щороку ходить в музей, тому що не знають, що там відбувається, що може бути нового, щоб їм сподобалось. А ось тут під час фестивалю це якби додаткова можливість і відвідати, і дізнатися щось новеньке, і отримати більше емоцій, більше вражень, ніж в звичайний будній день.
Організатори продумали насичену програму. Це танці, музика, автентичні обряди, майстер-класи й гастрономія краю.
В програмі ви побачите не тільки нематеріальну спадщину, а й перформанс від мисткині Етни. Це теж сучасне мистецтво.
Хедлайнери – це Степан Гіга, Рокаш, Анця, гурт, який зараз заполонив TikTok. Також ми спеціального гостя запрошуємо Щуку Рибу та з Яриною Сізик, яка зараз розповідає про українську ідентичність. Для нас дуже важливо створити нову традицію, яку вже всі підмітили фестиваль, який щороку буде проводитись, і на нього буде не тільки на Сакуру приїжджати, а і ще на одну літню подію.
7 територіальних громад презентуватимуть на фестивалі культурні надбання, які досі зберігають.
Буде представлене ізянське лозоплетіння. Перше ми представимо кукурудзоплетіння з села Вишково. Буде представлено на дитячому просторі традиція казкарства Закарпаття, такий напрямок, як приборжавські вінки. Глядачі зможуть побачити не тільки майстер-клас, а й почути пісні, почути народні танці у виконанні колективу з села Довге. Традиція художньо-перебірного ткацтва буде представлена селом Черна Королівської територіальної громади. Також Черна представить волоські голубці, в складі яких є не тільки, як ми звикли традиційно, рис, м'ясо, в складі яких будуть і горіхи. Надзвичайно красиве ткацтво буде представлено селом Кідьош. Домоткані покровці, які дійсно раніше і ще і дотепер має майже кожна закарпатська хата. Вона буде представлена селом Соловки Чопської територіальної громади. Ну і, звичайно, яке Закарпаття без вишивки, так? І до нас погодилися приїхати і показати свої надзвичайно красиві рушники, серветки, скатертинки з села Кострину.
Цвіт папороті має й благодійну складову.
10% ми віддаємо від вхідних квитків, але ми розуміли, що це замало, тому що взагалі ми дякуємо Збройним силам за те, що ми взагалі маємо можливість проводити цей фестиваль. Тому ми також будемо проводити аукціон цінних подарунків, які можуть розіграти, і також ці кошти ми передамо на Збройні сили. Будуть розміщені також по території банки. Ми доєднуємося до збору «Повернись живим. Дронопад».
За такі подарунки будемо чекати всіх на
Така етноподія в Ужгороді відбуватиметься вперше.
Новорічні івенти, там.